Так вийшло, що машинка приїхала з Америки, двигун в клині, розібрали. Власник каже: а я куплю сам. От, ну, от я хочу купити сам, цікаво мені. От, і по-любому ви ж сервіс, ви щось заробите, а я куплю дешевше, знайду сам гарний двигун. Два, блядь, місяці. Уявляєте? Два місяці. Тіп шукає двигун. Вже було три двигуна. Кажуть, пушка, ракета, сім тисяч доларів, будь ласка. Вже і за вісім дивилися. Немає. Чому немає? Тому що на розборку нормальні двигуни не потрапляють, друзі. Коли у вас є такі проблемні ситуації, ну реально, це така головна біль. От хто просто це не проходив, той не уявляє. Просто отак от залишили тачку, сказали сервісу: займайтесь. Мені, будь ласка, рахунок, от, у мене є якісь ліміти, да? Е, я хочу гарантію, я хочу, щоб не було проблем, от, і я хочу, щоб ви за все відповідали. І це буде головна біль сервісу. А зараз уявіть, власник два місяці париться з пошуком двигуна, три двигуна приїхало не ті, кучу роботи пророблено, прості підіймача, діагностика, ендоскопія тих двигунів, рахунок росте, нерви, час. І хто зекономив?